Неміров Делюкс – смак, відзначений нагородами.
Пропоную розпочати нашу розмову із візиту президента України Володимира Зеленського до Франції. Він вже зустрівся з Макроном і відомо, що підписав угоду про довгострокове укріплення обороноздатності нашої держави. І зазначив президент Зеленський, що Україна придбає у Франції 100 літаків «Рафаль» до 2035 року. А крім того, ця угода включає отримання систем ППО «САМПТІ», радарів до них і ракет класу повітря-повітря та авіабомб. От як би ви оцінили цю угоду, наскільки вона є важливою для України і ось цей період до 2035 року, про що він свідчить?
Дійсно, ми говоримо про цілу низку укладення саме стратегічних угод. Ми побачили, що розпочато цей процес іще в 2023 році, так повноцінно. Звичайно ж, пам'ятаємо як приклад цю столітню британську угоду і цілий ряд спеціальних угод, які, в принципі, були на той час чимось, що заміняє або ж тимчасова заміна для вступу України до НАТО. Ми зрозуміли, що там, ну, власне, нас не чекають найближчим часом в Північно-Атлантичному альянсі, і тому конкретні угоди з конкретними зобов'язаннями – це найбільша гарантія от саме нашої безпеки, причому в тривалому періоді часу. Тому що зброя, постачання зброї, постачання технологій – оце те, що якраз, ну, передбачає захист майбутніх інвестицій, майбутніх проєктів. Так відбулося у нас зі Швецією, тобто ми пам'ятаємо ці гріпени. Так відбувається у нас із Францією, а Франція є фактично єдиною країною Європи, яка має повний цикл саме військово-промислового комплексу. Тобто вона робить абсолютно все, і це була політика ще після Другої світової війни де Голля, щоб бути незалежною, тобто попри формальне членство в НАТО, щоб мати свій власний оборонно-промисловий комплекс, щоб бути повністю незалежними, щоб французька зброя була конкурентноздатною у світі. І не дати американцям, ну, так би мовити, повністю взяти під контроль Францію завдяки контролю над озброєнням. І от зараз ми побачили, наскільки це важливо мати власний оборонно-промисловий комплекс і ні в якому разі не покладатися на зобов'язання партнерів. Тому Україна здійснює такий складний рух двома треками. Тобто, перше – це розвиток власного ОПК, Але саме інноваційної складової, тобто мається на увазі дрони, протидія дрони, усі типи, і в тому числі те, що не вистачає. Ну, для прикладу, це є артилерія, тобто самохідна артилерія Богдана, коли ми виробляємо більше, ніж французи, а по співвідношенню ціна якість наша зброя є кращою, ну, тобто оптимальнішою. І водночас ми укладаємо договори, що передбачають стратегічне партнерство, тому що одна справа постачати дешевий боєприпас до артилерії, і все це ми, звичайно, отримуємо від Франції. Одна справа це є якесь певне навчання, і ми справді отримуємо для наших бійців, ми дійсно маємо тренувальні бази, тобто ми маємо змогу повчитися у французів, але це є низовий рівень співпраці, це, так би мовити, найдешевший рівень. А інша справа – це вже дорожчі типи зброї і, зокрема, авіація. От розуміємо, що авіація – це і звичайно ж, система протидії, система протиповітряної оборони. Це є вища ланка, хіба що вища, хіба що космічне або ж ядерне озброєння. І саме оця складність такої продукції, дороговизна, вона передбачає глибшу кооперацію. І на сьогодні Україна такою угодою з Францією, це дві країни демонструють найвищий рівень кооперації. Залишається лише побажати, щоб під цю угоду були випрацьовані дуже конкретні програми з конкретними термінами, конкретними найменуваннями озброєнь, тому що бачимо, що дійсно це є велика, це всеосяжна програма. Говоримо і про літаки, тобто побачили і Рафалі, і побачили Міражі, і побачили систему франко-італійську СЕМП-Т, тобто яка, в принципі, мала би стати, ну, таким європейським аналогом Петріоту. Побачили радари в цій угоді, а це наші очі, тобто це наші далекосяжні спроможності побачити, виявити будь-яку мішень, і включно до ракет. І ці ракети, ми говоримо про створення свого аналогу російський Р-37, так, щоб і ми нарешті отримали подібну ракету з дальністю ураження, ну, близько 200 кілометрів. Тому що росіяни вони нарощують свої спроможності в плані штурмової авіації. От всі ці реактивні каби, які все частіше падають на наші міста, от це наслідок ну, такої роботи саме росіян. Отже, ми повинні отримати авіацію якісну, яка би з якісними радарами, щоб ми могли так само далеко бачити, і щоб у нас була така ракета, яка би могла потенційно відігнати ось, власне, цих російських носіїв кабів, і можна було б протиставити тим же російським винищувачам, які оснащені їхньою ракетою на дальність, ну, там 220-230 кілометрів, на глибину 220-230 кілометрів. І є підозра, що справді таке озброєння може бути поставлене, і плюс до того ще й авіаційні снаряди. Тобто оці французькі хамери, тобто вже французький аналог саме плануючої авіабомби, кабу, французький каб, який буквально розбирає такі потужні укріплення. Ми це все мали змогу побачити в ході нашої війни, і є лише сподівання, що таких кабів від Франції стане нарешті більше.
Угу.
Отже, бачимо, що справді по всім основним таким пунктам повітряної, протиповітряної оборони є, принаймні заявлено спільні точки дотику. Одне лише питання: чи коли ми отримаємо і в яких обсягах ми отримаємо цю зброю. Тому що, по-перше, спроможності Франції, вони є досить таки обмеженими, і їхня зброя виготовляється місяцями, а то й роками. Ну, наприклад, один СМТ на його виготовлення десь по попереднім підрахункам, тобто те, що ми бачимо, іде 18 місяців, а нам таких комплексів потрібні десятки буквально. І, отже, чи доведеться знімати когось із черги і передавати нам, і далі ми вже будемо свої віддавати тій країні, яка раніше законтрактувала, чи в який спосіб і в які строки буде постачатися для нас ця продукція. Оце вже є головне питання, але це вже питання не політичне, а взаємодії конкретних команд, конкретних міністерств, тобто нашого Міноборони і їхніх французьких колег.
Ну і я нагадаю для наших глядачів, що Україна підписала подібну угоду ще й зі Швецією. Ми також, за словами президента, до 2035-го маємо отримати сотню шведських літаків «Гріпен». Зараз ми про Францію говоримо і їхніх 100 літаків «Рафаль». Тобто до 2035-го у нас має активно так наш авіапарк поповнитися новими винищувачами. А чи можна, пане Сергію, сказати, що це такі, мовляв, гарантії безпеки для України від наших партнерів? Що от ми вас озброїмо, ми готові вам давати зброю протягом років, ну, не одразу, тому що розуміємо, що немає таких ресурсів, але от як ви це оцінюєте?
Так, безперечно, і, до речі, я би це оцінив як єдині можливі гарантії. Сильніша гарантія є хіба що фізична присутність французьких компаній і французьких військових на нашій території. А наявність довгострокових контрактів на таку специфічну продукцію, як я сказав, що це не просто стрілецьке озброєння, чи то просто артилерійські боєприпаси, чи артилерійські системи, ну тобто такий низовий рівень співпраці, найбільш дешеве озброєння. Так от, в таких технологіях, тому що разом з літаком це і ціла екосфера для його обслуговування, для його утримання, для його захисту. Тобто ми говоримо про те, що дійсно наші спроможності в небі будуть поступово вирівнюватися порівняно з росіянами. І якщо говорити про Європу, то це єдино правильний шлях, тому що росіяни традиційно сильніші, ну як сильніші, вони масовіші, і своєю масовістю вони сильніші в їхній сухопутній компоненті. А от Європа, країни Заходу, вони значно сильніші в плані своєї авіаційної складової. І от якщо ми поєднаємо європейські спроможності тут, в Україні, тобто матимемо і Рафалі, і Міражі французькі, і шведські Гріпени, і все це зможемо поєднати в єдину систему, ну плюс, звичайно ж, там і радари, і захист аеродромів наших, і вся ця система обслуговування, і матимемо достатню кількість зброї, тобто ці літаки не будуть, так би мовити, просто обмеженими і, як кажуть, і інвалідами, без які будуть бачити недалеко і матимуть досить обмежену бачення, то в такому випадку ми справді зможемо досягнути спочатку паритету, а далі і переваги в повітрі. На жаль, цей процес є дуже складним, він триватиме роками, і за цей час наше завдання, завдання нашої держави встояти. Так от, буквально кожен місяць, як ми тримаємося, кожен квартал, як ми тримаємося на фронті, як держава, як суспільство, ми одночасно нарощуємо свої стратегічні спроможності в якісній вже західній авіації, в наших далекобійних спроможностях.
Угу.
І, звичайно ж, в такому темпі для Росії продовжувати війну ну, просто-напросто не буде сенсу. І це розуміють чудово росіяни, тобто, що Україна вже не на словах, а на ділі стане ось цим форпостом європейських спроможностей, європейських озброєнь, і що Україна стане гарантом вже безпеки для цілого східного флангу НАТО.
А чи не розпочнеться ця нова російська агресія раніше? Тому що ми чуємо все більше заяв від західних політиків про те, що війна між Європою та Росією стає більш неминучою. Про це сказав і сербський президент Вучич. Він зазначив, що це не порожні слова, всі готуються до неї. А також сьогодні я цитувала міністра оборони Німеччини Пісторіуса, який зазначив, що Росія може бути готова до війни з НАТО не в 2030 році, а взагалі до 2028-го. Ну і президент Зеленський нещодавно в одному зі своїх інтерв'ю зазначив, що навіть до завершення війни в Україні Путін може відкрити новий фронт, бо він опинився в патовій ситуації, і російському режиму потрібен зараз зовнішній ворог, аби об'єднати свою країну. Що ви думаєте про це? Чи здатна Росія розпочати нову військову агресію раніше, ніж 2030-35 роки?
Якщо ми додамо сюди іще й слова Путіна, який один в один тими самими словами сказав, що це дурість нападати на країни Європи, здається, чи то форум Валдай був, тобто це якийсь публічний захід був, і просто в мене було таке дежавю, як він говорив про неможливість нападу на Україну.
Про Україну.
Саме так, саме так. Ну і нещодавно заява, це буквально скільки тут кілька днів, як їхній прем'єр, угорський прем'єр Орбан, він сказав те саме, що, мовляв, не треба думати, що Росія нападе, це просто смішно, Росія не може кудись просунутися, не може дійти навіть до Києва, що вже казати про напад на якусь країну Європи. Так от саме тому, що Росія не змогла захопити всю Україну і не змогла, відповідно, реалізувати оцей свій сценарій, про який всі західні країни, вони були попереджені росіянами, і вже була така певна мовчазна згода. От Путін не має просто іншого виходу. Тобто, якщо він не отримає якоїсь переваги тут, на фронті, звичайно ж, він буде намагатися, і ці плани справді є в російських силовиків, російського головного управління, колишнього ГРУ, щоб нападом на іншу країну-члена НАТО розбалансувати існуючу систему, переключити увагу, ресурси і дістати собі додаткові аргументи, як виторгувати собі кращі умови. Тому що просування і захоплення ще хоч 10, хоч 20 сіл, містечок в Україні, звичайно ж, не змінює стратегічно нічого для Росії, яка на початку нашого повномасштабного вторгнення хотіла, тобто її амбіції були навіть не тут, в Україні, а озвучить ці амбіції їхній заступник міністра Рябков, якщо я помиляюсь, що, мовляв, НАТО, забирайтеся із східних територій, тобто на ті кордони, які існували за час Радянського Союзу. Тобто ми говоримо виключно про Західну Європу. Оце є амбіції, і ми бачимо все частіше російські провокації. І тут якраз ситуація полягає в тому, що Україна адаптувалась, вона пристосувалася до тієї жахливої насправді війни, яку веде Російська Федерація в 21 столітті. Ніхто не чекав, що взагалі в Європі можливо вести війни такого типу. І от на сьогодні всі опитування європейських країн, вони свідчать про одне, що, на жаль, європейські країни, європейські армії, вони не готові вести війну так, як була готова Україна, тому що все ж таки з 2014 року у нас шляхом ротацій пройшло достатня кількість, тобто це кількасот тисяч чоловіків, які в той чи інший спосіб були долучені до АТО або потім ООС за цих 10 років, і вже знали, тобто, що таке Росія і як воювати з таким ворогом. Європа такого досвіду не має, і тому, звичайно, ще й поодинці, якщо не буде гарантування об'єднаного захисту з боку європейських країн, тобто з боку НАТО, то є високий ризик, що такі невеликі країни, маленькі країни, як країни Балтія, Естонія в першу чергу, Латвія і також Литва, залишаться просто беззахисними перед російськими провокаціями, і, звичайно ж, росіяни навіть не будуть оголошувати війну. Тобто оці підпорогові напади, наприклад, закидати кількома сотнями шахедів невелику країну, тобто таким чином повністю її паралізувавши і створивши такий гуманітарний і там енергетичний колапс, це, звичайно, метод, до якого можуть вдатися росіяни. Тобто кілька десятків тисяч вагнерів, ну, формально ми кажемо, або якихось представників невідомої ПВК, які формально не будуть належати до російської армії, вони точно такий можуть спричинити руйнівний ефект, ну, тому що вони просто банально мають військовий досвід, а європейські армії, вони такого досвіду просто не мають. І тому така загроза вона є, і українська сторона неодноразово попереджала європейських партнерів, що без України, без наших спроможностей, ну, просто не може Європа самостійно, вірніше так, своїми окремими країнами протистояти ось тій, ну, дійсно варварському способу ведення війни, який обов'язково буде нав'язувати Росія іншим країнам.
Пане Сергію, щиро дякую за вашу аналітику і за те, що ви долучилися до ефіру. Я бажаю вам гарного і, головне, спокійного дня.
Дякую вам.
Нагадаю, що Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.